За мізки населення йде конкуренція, але одразу можна сказати, що фактично програли тут всі: Тікток, Маск, Фейсбук, а зараз і штучний інтелект – це все інструменти для промивання мізків. Маловідомий китайський стартап DeepSeek здійснив справжній переворот на ринку штучного інтелекту. Додаток цього стартапу з вбудованим штучним інтелектом DeepSeek обійшов навіть відомий всім ChatGPT і став найпопулярнішим безкоштовним додатком App Store в Великій Британії, Китаї та навіть в Україні. DeepSeek – це чергова модель штучного інтелекту китайського виробництва, яка виконує ті самі завдання, що й ChatGPT, тільки на відміну від американських конкурентів, китайський DeepSeek є повністю безкоштовним. Крім того, він чудово справляється з виконанням своїх завдань, не гірше останньої версії ChatGPT. Програма може писати код, вирішувати математичні завдання, а також розмірковувати та жартувати. Користувачам дуже сподобалося, що додаток є безкоштовним, тому його першість серед інших додатків цілком виправдана. Але все не так однозначно. Чому програма небезпечна, окрім того, що вона безкоштовна і збирає ваші дані? Це є інструментом політичної пропаганди Китаю. Задайте йому питання про придушення Китаєм студентських виступів, про права уйгурів, про політику Китаю щодо Тайваню, і ви зрозумієте, що це черговий інструмент для того, щоб продовжувати масово переписувати історію. Знову змушений із жалем констатувати, що поки що людство нічого не може протиставити тренду нові технології на службі автократій. Амінь.